Чи зможе біткоін замінити долар? Насправді багато людей плутають біткоін з валютою, а насправді це такий актив більше для збереження вартості. Так, відповідно, його можна порівнювати із золотом. Нерідко саме біткоін називають цифровим золотом. Золото, як ви вже знаєте, це елемент захисту від різних катаклізмів. Так, багато людей саме для того, щоб захиститись від якихось нестабільностей, купують золото. Біткоін є таким в майбутньому, може стати таким самим цифровим аналогом золота для збереження певної вартості, цінності. Якщо ви подивитесь на структуру взагалі головних стейблкоїнів, тобто криптодоларів, то вони є з прив'язкою до долара США і мають своє забезпечення саме в доларах США. Відповідно, я думаю, що мало хто в криптовалютному світі хоче, щоб біткоін або інша криптовалюта замінила долар, тому що в такому випадку сам криптовалютний ринок буде під питанням існування. А якщо ви хочете навчитися заробляти на криптовалютному ринку, то напишіть мені в особисті слово крипта, і я вам надішлю закритий вебінар, де детально розказано про всі особливості заробітку на криптовалютному ринку.